З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію на вічні віки, летять вдалину десятиліття й роки. А ми хто такі? Пересічні земляни. Озираємось назад, крутимо колесо руками. Крутимо колесо історії і дізнаємось, чи, можливо, пригадуємо ті події, що відбулись в нашій історії у третій чверті грудня. Так негарно. Давайте. Ой-ой-ой. О, все. Розпочнемо із 1891 року. На відміну від багатьох топових ігрових видів спорту, що зароджувалися і розвивалися народно, гра, про яку піде мова, має цілком конкретного винахідника. Взимку 1891 року студенти коледжу Молодіжної християнської асоціації YMCA, нині відомий як Спрінгфілдський коледж у штаті Массачусетс, як і зазвичай, змушені були виконувати гімнастичні вправи, марширування та роботу зі знаряддям. Це на той час був єдиний засіб залучення молоді до спорту. Їм було дуже нудно на заняттях фізичного виховання, ще б пак. Так само нудно, як глядачам передачі «Колесо історії» на телеканалі ТБ Кагарлик, коли ведуча вкотре веде мову про якогось там Трощинського. Ой, щось я відволікся. Цій рутині та одноманітності потрібно було покласти край. Ось так подумав канадієць Джеймс Несміт, що був 31-річним аспірантом та працював у коледжі фізруком. Якось Джеймс звернувся до прибиральника, щоби той приніс дві квадратні коробки, які можна було б якось використати, наприклад, для воріт. Натомість прибиральник приволок два кошики для персиків. Так вже й бути, Нейсміт прибив кошики до перекладини балкона спортзалу на висоті трохи більше 3 метрів. 18 студентів розділилися на дві команди та розпочали гру, намагаючись закинути м'яч у кошик. На кожному балконі стояли помічники, які забирали м'яч із кошика, кидали його назад, оскільки отворів у кошиках, звісно, тоді ще не було. Таким чином, 21 грудня 1891 року було закладено основи баскетболу, що, між іншим, сьогодні є багатомільярдним бізнесом.
Ще про одну подію, що відбулась 21 грудня, зараз я вам розповім. Саме в цю дату, у 1913 році, британець за походженням Артур Він у газеті New York World опублікував першу головоломку під назвою Word Cross через дефіс, тобто слова, що перетинаються. Перший американський Word Cross мав ромбоподібну форму, ось таку. Слова читалися як по горизонталі, так і по вертикалі, а завдання мало чим відрізнялися від сучасних. Читачам пропонувалося вгадати назву річки в Росії, вид тварини, підібрати антоніми до слів, а також двічі було загадане слово «голуб». Ви, мабуть, вже здогадалися, що мова йде про кросворди. Тим не менш, слово «кросворд» з'явилося наступного року внаслідок друкарської помилки. Набиральник тексту просто переплутав дві частини слова. Через ще 10 років кросворди перетинають Атлантичний океан. У газеті Sunday Express у листопаді 1924 року з'являються кросворди, які склав англійський поет Едвард Повіс Метрос. Перший же кросворд російською мовою розробив у Берліні трішечки раніше, 11 травня 1924 року, письменник Володимир Набоков і назвав його «Хрестословиця». Українською ж мовою кросворди стали публікуватись лише в 1999 році. Інформацію про наступну подію надала нам пані Людмила із Київщини. 18 грудня 1920 року Рада народних комісарів Радянського Союзу, тобто фактично більшовицької Росії, видала постанову об учоті музикальних інструментів, тобто на рідній мові про облік музичних інструментів. Згідно з цією постановою, українські бандура, кобза, ліра були визнані націоналістичними інструментами. Розпочалися переслідування, яких називали у Московії націоналістів, тобто звичайних українських кобзарів та бандуристів. Репресії московитів продовжились аж до Другої світової, ну а після війни воно вже на краще трішечки стало змінюватись. Кобзарська культура почала відновлюватися аж на злеті падіння Радянського Союзу у 80-х роках ХХ століття. А перша і на той час єдина в Україні вища педагогічна школа кобзарського мистецтва була відкрита лише у 1989 році у селі Стрітівка, що знаходилася донедавна в Кагарлицькому районі, зараз у Обухівському. Дякуємо вам, Людмила Іванівна, за цікаву інформацію. 24 грудня 1982 року відбувся перший політ вантажного літака Ан-124 «Руслан».
Незважаючи на те, що москалота прагне переписати історію та присвоїти винаходи дослідного конструкторського бюро 153 імені Олега Костянтиновича Антонова собі, як от Ан-2 «Кукурудзяник» чи Ан-24, і хоч комплектуючі вироблялись по всьому Союзу, це все українська розробка, а всі інші заводи, РСФСР особливо, лише випускали ці літаки за українськими кресленнями, що ж ніяк не може давати підстав для того, щоб вважати ці літаки якимись там, скажімо, російськими чисто чи там радянськими, українські вони. Так от, Ан-124 «Руслан» – літак, який був спроєктований під кодовим індексом «Виріб номер 200». Це якщо відомий всім нам гумовий виріб мав номер 2, то уявіть, якого розміру був виріб номер 200. Не говорячи вже про те, що перший макет Антонов визнав непідходящим та наказав переробити літак вже під новим індексом виріб номер 400. А літак справді був великий. Вантажопідйомність його складала 120 тонн, довжиною він 69 метрів, розмах крил 73 метри. Здається, що це гігантські розміри. Аж ніяк. Майже через 6 років, 21 грудня 1988 року, свій перший політ здійснив найбільший у світі серед усіх коли-небудь існуючих літаків літак Ан-225 «Мрія». Довжина його складала 84 метри, розмах крил 88 метрів, а вантажопідйомність 250 тонн. Так що твоя мамка запросто могла би бути пілотом такого літака. Хтось може похвалитися, що в нього є папірець, на якому написано «Володар світового рекорду». Я от не можу таким похвалитися, а от у Мрії таких папірців 240. А це теж рекорд, найбільша кількість рекордів. Тобто 241 виходить, що. Всього було виготовлено 55 одиниць Ан-124 «Руслан». Цей літак вже не виготовляється майже 20 років. А Мрія існує лише у двох екземплярах. Один із них, тим більш побудований всього лише на 60%, а другий майже повністю знищено у лютому минулого року освободителями Донбаса. Щось я все навколо 21 грудня ходжу. Ну що ж, 21 грудня 2012 року відбувся кінець світу. І ось направді цієї передачі не існує, мене не існує, всіх вас не існує і так далі. Ну, а якщо серйозно, то давайте візьмемо літературу таку авторитетну і дізнаємось, що казали розумні люди. Ось пророк Даниїл чітко вказав, що безпосередньо перед кінцем світу, власне у світі, драматично збільшаться та примножаться знання. Апостол Павло у другому посланні до Тимофія говорить: Що ж він там говорить? Останніми днями настануть тяжкі часи, будуть бо люди самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. А на запитання учнів, яка буде ознака кінця віку, Ісус, як ми можемо прочитати в Євангелії від Матвія, відповів наступним чином. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки, глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це не кінець ще. Бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями. На муки тоді видаватимуть вас, і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за ймення моє. І через розріст беззаконства любов багатьох охолоне, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений, тобто врятований. І проповідана буде ця Євангелія царства по цілому світові на свідоцтво народам усім. І тоді прийде кінець. Тому читаємо Біблію, особливо книгу Об'явлення, там деякі спойлери є щодо того, що далі буде. І готуємось. Все ж таки кінець уже близько. Не вірите, не впевнені. Ось, наприклад, нещодавно в інтернеті з'явилося відео, яке, як стверджується, відзняте 24 грудня 2021 року, або трішечки раніше, в Ірані, на військових навчаннях їхніх. На цьому відео вперше показали у дії дрони Хеса Шахед-136. Взагалі, що, точніше, кого раніше шахедами називали? Оцих от бородатих терористів, які обмотаються бомбами з таймерами, приходять в якесь людне місто і роблять собі бабахи. А взагалі шахед перекладається як свідчення чи свідоцтво. А зараз це такий дрон. Створили його, цей шахед, за подобою дрона Хароп виробництва Israel Aerospace and Industries, який, вилетівши в жовтні 2020 року з території Азербайджану, розбився в Ірані. У 2021 році це була така собі диковинка, що такий тип дронів самознищується після прибуття в ціль. Також іранцями був винайдений спосіб запуску дронів по 5 штук за один раз із пускової установки. У конструкції дрона використовуються первинні композитні матеріали, а це зменшує ймовірність виявлення радарами. Тоді повинен був бути занепокоєний Ізраїль, оскільки в війні саме з цією державою Хезболла хотіла застосовувати такі дрони іранські, яких у неї було близько 2000, до речі. Але не в Ізраїль у вересні 2022 року полетіли перші російські шахеди, або, яких ще називають наші психічно хворі на голову сусіди, Херань-2.
Політичне та військове керівництво Ірану заперечує свою причетність до постачання зброї до Росії. Однак те, що Херань-2 – це копія Шахед-136, підтверджують уламки, особливо уцілілі двигуни БПЛА. Це, якщо комусь цікаві деталі, це ліцензійні китайські двотактні MD-550 або 3W потужністю 50 кінських сил. На кожному моторі є характерне іранське маркування. У комуністичному Китаї двигун виготовляється для скутерів та мопедів. Через характерний звук Шахед-136 так і прозвали «мопед». Наразі в Росії, по секрету вам скажу, відомо два місця виробництва таких дронів. Поблизу міста Єлабуга в Татарстані та в місті Іжевськ в Удмуртії. До речі, якраз в Іжевську завод відкрили на місці торгівельного центру «Італмас». 25 січня поточного року всі там ходили по супермаркетах, в басейні плавали, в кінотеатрі сиділи. Всіх раптом сповістили про закриття, ніхто не повірив, а вже 1 лютого нікого туди не впускали. Ні прибиральниць, ні адміністраторів приміщень, взагалі нікого. А у серпні поточного року китайці на рашистському форумі «Армія 2023» продемонстрували дрон Sunflower 200, який нагадує, ну ви здогадались, що саме він нагадує. Ба більше, у жовтні міністр фінансів Росії Антон Силуанов зізнався, що сегодня беспилотники в основном все из Китайской Народной Республики. Благодарны нашим партнерам за это. Висновки робіть самі, шановні глядачі. А наступної суботи в ефірі телеканалу Ж дивіться спецвипуск передачі «Колесо історії». Заінтригував?